Якраз ходив до лікаря Пилипко. Малому медик витяг зуба швидко. Тепер сидить, то плаче, то зітхає. Проблема, зуба мудрості немає. Приходить мама і питає сина: чого ревеш? У чому сліз причина? Болить? Чого ж ти плачеш, мій рідненький? Бо брат сказав, що я тепер дурненький.
Лікувати прийшли Женю. Принесли уколів жменю. Наш це бачив молодець і побіг, як жеребець, не куди-небудь, до школи. Мабуть, правильні уколи.
В село приїхав якось вранці, на тиждень-два, Івась до бабці, і з ним одразу казус виник. Питає, де у вас будильник? Бабуся каже, не потрібен, усіх на зранку будить півень. Як діє той, не знає Іванко. Постав його на дев'ять ранку.
Всім відомо, що у нас пам'ять просто вищий клас. Прочитаємо лиш вірша і повторимо ураз. Їхав Ваня на коні, вів собачку по стерні. А в цей час якраз бабуся мила фікус на вікні. Я завжди всім говорю, що ніколи не зубрю, що історію про Ваню дуже легко повторю. Їхав Ваня на вікні, вів собачку по стерні. А в цей час зелений фікус мив бабусю на вікні.
Ну, який же ти дивак, тільки хвастатись мастак. Краще ти мене послухай. А було усе отак. Їхав фікус на коні, вів бабусю по стерні, а знайома нам собачка мила Ваню на вікні.
А ти, татко, в школі вчився?
Учився Сергійко.
А це правда, що ти, татку, був одержав двійку?
Було таке, траплялося.
Малий засміявся. Тоді мама правду каже, що я в тебе вдався.